Всіх вітаю, звати мене Наталія, я із Запоріжжя. І сьогоднішній мій розклад для Запоріжжя на 2 жовтня по 9 жовтня. Роблю прогноз на тиждень для того, щоб він був максимально правдивим і ми могли подивитися, що саме детально очікує нас на цьому тижні. Отже, почнемо з перших карт, це загальна ситуація в місті. Тут ми бачимо королеву Пентаклів разом із башнею. Ці карти говорять нам про те, що в місті на цьому тижні будуть руйнування, будуть великі руйнування, що саме будуть фінансові втрати за королевою Пентаклей, і ситуація все ж таки не буде абсолютно стабільною. Башня руйнує ту стабільність, яку несе королева Пентаклей. Отже, ми бачимо, що нас чекають випробування. Наступні карти в позиції несподівані ситуації. І тут ми бачимо дев'ятка мечей і двійка мечей. Ці карти говорять нам про велику кількість сліз. В позиції несподівані ситуації це говорить про небезпеку психологічному стану людей, внутрішні страждання людей. І поки що люди не бачать виходу із склавшоїся ситуації. Але в той же час двійка мечей дає нам можливість зрозуміти, що нічого не принесуть одні сльози, що потрібно обдумувати, обмірковувати кожен свій шаг. Але в той же час ми бачимо, що карти важкі, тому сльози на цьому тижні чекають на містян. Наступні карти – це позиція, чого очікувати в місті. Нагадаю, з 2 по 9 жовтня. Тут 8 жезлів плюс 5 пентаклів. Пам'ятаємо, в моїх розкладах 8 жезлів – це постійна вказівка на прильоти з неба. Тому ракети з неба вони на цьому тижні будуть. Їх багато. Знову таки, вони руйнують матеріальне становище людей по п'ятірки пентаклей, але в той же час, чого очікувати, так, руйнування фінансового становища людей будуть, але в той же час п'ятірка пентаклей – це і про духовність. Ми бачимо, що людей, які втратять майно, матеріальні ресурси, їх обов'язково підтримають, їх не залишать на самоті із своїми проблемами. Тому п'ятірка пентаклей – це про духовність.
І останні карти – це позиція найголовніші події з 2 по 9 жовтня. І тут ми бачимо колесо фортуни і дев'ятка жезлів. Я б сказала так, що фортуна, Бог на нашій стороні. Старший аркан колесо щастя вказує, що Бог нас не залишить. За дев'яткою жезлів важко буде нам, але ця людина, яка стоїть в обороні, це наші захисники, це ми всі з вами, які боремось проти рашистів, ми зможемо вистояти, як би тяжко не було. Колесо фортуни – це карта, яка дає нам надію і говорить про те, що вистоїмо, витримаємо і не кроку назад ми не дамо. Отже, ми бачимо, що карти важкі, матеріальні руйнування вони будуть, але в той же час підтримка і стійкість теж нам гарантовані. Всім мирного неба, бережіть себе.